Вітаю вас, друзі, на своїй сторінці. Сьогодні ми зробимо дуже цікавий огляд їдальні поліції в місті Миколаєві. Доброго дня. Чи можна вас поїсти? Зараз почекаємо борщик і плов. Так, і так, дивіться, мені принесли зараз борщик, мені принесли мій плов, салат, один шматочок хлібу. Все це мені обійшлося 190 гривень. От дивіться, це такий борщ. Це ось такий от плов з двома шматочками м'яса і компот. Так, зараз будемо куштувати його. Угу. Так. Ну, борщик смачний, такий солоденький, дуже солодкий іде. Прям. Так, зараз відразу спробуємо плов. Плов більше похож як на, не знаю, як перлова каша, щось такий крупний, розваристий. Угу. Так. Ну, по смаковим якостям трошки не солений, але це, так як це <clears throat> загальна їдальня, то я думаю, що це норм, тому що тут, в принципі, є солянка, да, можна посолити. І <clears throat> є перчик, можна поперчити. І є серветочки. Так, зараз спробуємо це м'ясо. Це, мабуть, свинина. Угу. М'ясо смачне. Ну, тобто, якщо вважати, що це обід коштує 190 гривень, і в принципі тут перше, друге, салат, хліб і компот, то це дуже класна ціна. Дуже недорого можна поїсти. Ну-ка. Угу. Закінчив свій обід і дивіться, хочу сказати свій вердикт. Я вважаю, що ця столова, ну, реально 8 із 10. Чому 8 із 10? Тут ціна, якість супер. 190 гривень повноцінний обід. Наразі, ну, дешевше я не знаходив. По смаковим якостям смачно. Локація класна в центрі міста, недалеко від Соборної площі. Якщо ви гуляєте, якщо ви турист і ви хочете просто дешево поїсти, можете сюди прийти і поїсти. Так що всім рекомендую.